З Днем Соборності України! День Соборності України відзначають щороку двадцять другого січня. Це свято єдності і свободи, нагадування про те, що українці – єдиний народ, який має право на власну незалежну державу. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійській площі в Києві був підписаний документ Акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Цей день став символом єдності та соборності українського народу. Щороку українці в різних містах країни та світу утворюють живий ланцюг, щоб символізувати єдність нашої нації.
У сучасній Україні День Соборності України має особливе значення. Він є символом боротьби українського народу за свою незалежність і єдність. День Соборності України – це свято нагадує нам про важливість єдності українського народу. Воно надихає нас на боротьбу за свою незалежність і краще майбутнє. Українці – єдиний народ, який має спільну історію, культуру та мову. Ми народ, який прагне до свободи та демократії. Дякуємо за увагу.